Починаємо наш сьогоднішній урок і для початку сядемо позручніше, пригадаємо, як ми маємо сидіти, спинка рівненька, руки лежать на парті, ступні у нас стоять на підлозі, зошит трохи нахилений. І так, починаємо сьогоднішній урок. Сьогодні ми повторимо, де у нас право і де ліво. Перше завдання. Клоун Бім тримає м'ячик у правій руці, а клоун Бом у лівій. Зафарбуй м'ячик Біма зеленим кольором, а м'ячик Бома жовтим. Для початку визначимо, хто із цих клоунів Бім, а хто Бом. Цей клоун стоїть до нас обличчям. А отже, ми дивимося на нього дзеркально. Тобто він тримає м'ячик не в правій руці, а в лівій. Цей клоун тримає м'ячик у правій руці. Відповідно, клоун Бім тримає м'ячик у правій руці. Отже, цей клоун Бім. Його м'ячик має бути зеленого кольору. Розфарбовуємо. Відповідно, цей клоун Бом. Він тримає м'ячик у лівій руці, і його м'ячик має бути жовтим. Виконаємо друге завдання. Розкажи, хто розташований ліворуч від клоуна Боні, а хто праворуч. Прикрась костюм клоуна, намалюй на його лівій частині зірочки, а на правій кружечки. Тут треба бути дуже уважним. Ми бачимо клоуна. Праворуч від нього сидить котик, правильно, а ліворуч песик. Добре. А тепер давай подивимося на костюм нашого клоуна. Він одягнений на клоуні. Отже, права частина костюма буде для нас дзеркальною. Тобто для нас це ліва сторона, а для клоуна права. А це права, а для клоуна ліва. Отже, давай розфарбуємо. Намалюй на його лівій частині зірочки. Для нас це буде права сторона. Отже, малюємо на правій стороні зірочки. Добре. А на правій кружечки. Для нас це буде ліва сторона.
Чудово! Два завдання виконано. Виконаємо останнє завдання. Подивись на зображення та скажи, що ми бачимо на малюнку. Що зображено вгорі сторінки? Сонечко і хмаринка. Що зображено внизу? Машинка. Що намальовано посередині сторінки? Дерево. Що ти бачиш ліворуч від дерева? Яблуко. Що ти бачиш праворуч? Грушу. Намалюй угорі сторінки пташку. Ліворуч від дерева листочок, а праворуч гриб. Намалюй угорі сторінки пташку. Пташка має бути вгорі сторінки. Малюємо. Ліворуч від дерева листочок. Праворуч гриб. Молодець! А тепер зафарбуємо наш малюнок. Якщо хочеш, можеш розфарбувати малюнок. А на сьогодні це все.